Друзі, всім привіт! На огляді сучасні монети Чехії. І так, перша монета номіналом одна крона. В центрі зображено номінал один, знизу корона, по кругу напис Чеська крона. Монета виготовлена з сталі та покрита нікелем. На зворотній стороні монети зображено герб Чехії. Рік дві тисячі дев'ятнадцятий. Маса даної монетки три цілих шість десятих грами, діаметр двадцять міліметрів. Наступний номінал дві чеські крони. Така монета також виготовлена з сталі та покрита нікелем. Зворотна сторона монети. По кругу Чеська Республіка, в центрі герб Чехії, дві тисячі шістнадцятий рік. Маса даної монети три цілих сім десятих грами, діаметр двадцять один і п'ять міліметрів. Наступна п'ять чеських крон. Така монета також виготовлена з сталі та покрита нікелем. На зворотній стороні монети зображено герб Чехії, Чеська Республіка, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Наступний номінал десять чеських крон. Монета виготовлена з сталі, покрита нікелем. Така монетка номіналом десять крон. На зворотній стороні монети зображено герб Чехії, дві тисячі двадцятий рік. Маса даної монети сім цілих шістдесят два грами, діаметр двадцять чотири з половиною міліметри. Наступний номінал двадцять чеських крон. У центрі монети зображено вершника. Монета виготовлена з сталі та покрита, покрита латунню. Така монетка номіналом двадцять чеських крон. На зворотна сторона монети так само герб Чехії, дві тисячі двадцять перший рік. І остання монета, це найбільший номінал серед монет, п'ятдесят чеських крон. Така монета п'ятдесят крон. Зворотна сторона монети. Маса даної монети дев'ять цілих сім десятих грами, діаметр двадцять сім і п'ять міліметрів. Дані монети були введені в обіг в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. На даний момент всі монети є платіжними. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!